Доброго дня, другокласники! Вперед руку простягніть і привіт усім пошліть. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Будем гарно працювати, щоб рідну мову ще краще знати. Тема уроку – слова, які називають дії предметів. Вправа чарівні окуляри. Надягніть чарівні окуляри і згадайте свого однокласника, друга і розкажіть про нього пестливим, теплим, ніжним іменем. І додайте добре слово про нього. Наприклад, о, як нам пощастило, що маємо Юльку чи Любомирчика у класі. Вона причудово співає, він гарно грає у футбол. Поставте відео на паузу, розкажіть. А тепер розкажіть про когось із своїх рідних, називаючи при цьому їх пестливими, теплими, ніжними словами. Наприклад, мама, мамочка, матуся, яка? І розкажіть про неї. Молодці. Як називаються слова, які ми казали одне одним? А про це ми дізнаємось, коли розгадаємо кросворд. Ось кросворд, нам треба вписати назви малюнків. Хто це? Один. Правильно, це їжак. Правильно. Два. Що це? Дзьоб. Правильно. Три. Хто це? Так. Чотири. Правильно, пеньок. П'ять. Так, лялька. Шість. Хто це? Правильно. Сім. Що це? Так, молодці. Що це? Вісім. Зеркало. Правильно. Дев'ять. Що це? Так, ноутбук. 10. Що це? Комп'ютер. Правильно, дітки. Прочитайте, будь ласка, яке слово у нас зашифровано.
Комплімент. Правильно, що про це каже тлумачний словник? Комплімент – це особлива форма похвали, вираз схвалення, поваги, визнання або захоплення, люб'язності – це приємні слова. А ще компліменти – це простий, але потужний засіб, що допомагає встановлювати добрі стосунки з іншими людьми. Розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть сьогодні дату лютого, класна робота. Напишіть, будь ласка, два слова комплімент, похвала. Прочитайте, будь ласка, речення відповідно знака в кінці, знак оклику. Що він позначає? Радість або захоплення. Прочитайте. Так, інше. І ще одне. Чудово. Давайте повторимо з вами вивчені частини мови, а ми з вами вивчили іменники і прикметники. Нам треба слова, які будуть з'являтися, розносити у стовпчики. У зошиті запишіть, будь ласка, іменники, один стовпчик, другий прикметники. З'являється слово, ви записуєте або в іменники, або в прикметники. Згадуємо іменники від слова ім'я, тобто назва. Це частина мови, це слова, які називають предмет і відповідають на питання хто, що, правильно. Прикметники – це слова, які позначають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Готові? Записуємо. Веселий. Ставте питання і записуйте. Відео на паузу, якщо треба. Річка. Упевнений. Герой. Запитувати.
Духмяний. Червоний. Дитина. Молодці. Бджола. Так. Розповідати. Так. Молодці. Давайте перевіримо іменники і прикметники. Якщо раптом слово закралось не в той стовпчик, то оце у нас іменники – це один перший стовпчик, прикметники – це два. Якщо прикметник закрався в іменники, ставите цифру 2 поряд. Якщо ж іменник у прикметники, ставите цифру 1. Я сподіваюся, ви написали, визначили правильно. Іменники: річка, герой, дитина, бджола. Прикметники: який? Веселий, упевнений, духмяний, червоний. Якась проблема виникла під час запису слів? Да, у нас два слова, да, не змогли визначити частину мови. Це запитувати, розповідати. Ось саме з цією частиною мови ми з вами сьогодні і познайомимось. Казка про дієслово. Послухайте, будь ласка, цю казку написала Надія Кравцова. В одному царстві люди жили щасливо. Вони були чемними, шанували друзів і берегли природу. Але одного разу трапилася біда. До них підкралася підступна лінь, і все навколо зупинилося. Зупинилися люди, квіти, птахи. Все, на кого дивилася лінь, зупинялося. Задоволена лінь міцно заснула, адже все навколо було нерухоме.
Новина про сонне царство розійшлася дуже швидко. Почуло про це лихо дієслово і прийшло на допомогу. Воно мовило: я дієслово, у мене всі слова діють. 1, 2, 3, дію покажи. І тут сталося диво. Щасливі люди почали усміхатися, ніжні квіти квітували, а веселі птахи щебетали веселу пісню. Навіть лінь перелякалася та втекла далеко-далеко, аж ген за ліси та поля. Цікава казка. Давайте зробимо компліменти дієслову. Як ми назвемо? Так, ти чуйне, добре, так? Доброзичливе, вірне. Так. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці 83. Вправа 300. Розгляньте комікс, прочитайте репліки другокласників. Прочитайте. Хлопчик починає говорити, дівчинка продовжує. Поставте відео на паузу. Давайте з вами дослідимо нову групу слів. Крок перший. Скажи, хто як говорить. Зразок. Півень що робить? Кукурікає. Давайте складемо. Півень що робить? Кукурікає. Собачка що робить? Гавкає. Котик що робить? Нявкає, правильно. Жабка що робить? Квакає. Як ти гадаєш, що означають ці слова? Зроби висновок. Ці слова означають ознаки предметів чи дії предметів? Правильно, це що роблять? Дію виконують дії предметів. Правильно. Отже, слова, які позначають дію предмета і відповідають на питання, що робить, що робив. Правильно. Прочитайте, будь ласка, правило, дивіться, ознайомтеся.
Дієслово, дітки, це ще одна частина мови. Ми з вами вивчили іменники, прикметники, а сьогодні познайомилися із дієсловом. Вправа 302. Запиши, хто як пересувається. За потреби користуйся словами для довідки. Дивимося слова для довідки. Плаває, скаче, повзає, літає. Дивимося, кінь що робить? Скаче. Правильно. Риба що робить? Вибирайте слова. Поставте відео на паузу. Вправа 302. Виконайте. Бажано кожне починати з нового рядка, щоб вийшло стовпчиком. Перевірте себе. Так ви зробили. Чудово. Хто працює з такими друковими зошитами, сторінка 20, вправа 34 по 36. Виконайте, будь ласка. Відео на паузу. Спишіть прислів'я і підкресліть дієслова. Запишіть, будь ласка, перше прислів'я. Що посієш, те й пожнеш. І друге, як хто робить, так тому і родить. Поставте відео на паузу, спишіть і підкресліть слова, які позначають дію. Давайте перевіримо. Що посієш, те й пожнеш. Хто? Ти. Ти що зробиш? Посієш. Яку дію виконаєш? Що зробиш? Пожнеш. Правильно. Як хто робить, тому й родить. Хто? Хтось. Хто що робить? Робить. Це теж дієслово. Так, і що йому? Родить. Правильно. Що робить? Родить. Такі дієслова. Дібрати дієслова. Лелека що зробить? Ми ж знаємо, її зараз немає у нас. А що вона зробить навесні? Правильно, прилетить. Ще що зробить? Збудує гніздо собі або відремонтує гніздо собі. Ще що зробить? Виведе. Ще. Молодці. Так само диван що робить? Перерахуйте.
Ноутбук що робить? Назвіть дієслова. Їжаки що роблять? Ведмеді що роблять? Парасолька що робить? Поставте, будь ласка, відео на паузу, проговоріть і доберіть дієслова. Підводимо підсумки уроку. Про яку частину мови ви дізналися? Про дієслово. Правильно, сама назва дієслово. Слово що робить? Діє. Правильно. Дізнались про дієслово. Я можу помилитися, але, здається, дієслова відповідають на питання хто який. Так це? Назвіть 5 дієслів. Будь ласка. Чи хотіли ви більше дізнатися про дієслово? Звичайно, дітки, нам треба ще багато дізнатися про дієслово. Чи потрібні дієслова в українській мові? Та, пригадайте казку Надії Кравцової. Що трапилося, коли лінь прийшла? Все довкола завмерло, затихло, заснуло. Правильно, і тільки дієслова все оживили, тобто кожному предмету дали якусь дію. Які дієслова ви вживаєте найчастіше? Згадайте, ми в школі, в класі, які дієслова, що ми робимо? Правильно, вчимося, стараємося, читаємо. Так? Ще що, перерахуйте. Молодці, дітки. На цьому урок закінчено.